Бюджет Новогуйвинської громади на 2025 рік не могли прийняти більш ніж 4 місяці. Питання стало ребром після того, як російський шахед зруйнував квартири жителів Озерного, оскільки місцева влада не могла виплатити громадянам компенсацію на відновлення житла. Отож, у Новогуйвинську скликали позачергову сесію, на яку завітали і обурені жителі громади.
Я ще раз, я хочу звернутися до громадян. Послухайте, шановні присутні,
Скажіть, будь ласка, скільки ви разом ви зібрали сесію і проголосували за бюджет?
Проєкт бюджету опублікували на сайті Новогуйвинської селищної ради ще 4 місяці тому. Однак на 52-й позачерговій сесії окрема група депутатів на чолі з Сергієм Котвицьким запропонувала свій варіант, що зчинило ще більше сварок.
які два варіанти? Є варіант бюджету, який опрацьований, і є то, що накреслили, умовно вибачаюсь, на коліні, і воно так не запрацює.
Ми не зможемо другий варіант.
Ну він не ну то не бюджет взагалі.
У нас пройшли касові видатки, у нас не буде балансу. 3 місяці проводилися касові видатки.
Згодом словесна перепалка переросла у бійку.
Він ж провокує не тільки сьогодні, і не тільки мене там провокує. Получилося, що я почав там бійку, що я якийсь неадекватний, а там вже стриматись не можна. Образив тих, що стояли військові, сказав наркоман, хто тебе там боїться. Ну, на військових. Ці військові, які прийшли, які дійсно були напередку, захищали. А це людина, яка у перші дні вторгнення зробив собі інвалідність і взагалі пішов по догляду за дитиною, оформив собі по догляду за дитиною. Ну, в декретну відпустку, забеременів він під час війни.
Після чого депутати взяли паузу і пішли обговорювати проєкт бюджету в іншу кімнату. Журналістів туди не пустили.
Ні, не Ні, преса не може бути.
Да, може, заходь. А чого не може? У нас нема таємниці від преси.
Ну тоді пішли туди, де ви при всіх, що ти тут закрився, починаєш качати
Дівчат, дайте
Я не закрився.
права. Ми або окремо сіли, проговорили, або йдемо до людей.
поспілкуємося.
При чому тут преса?
Давайте, щоб швидше вирішили.
Ви можете, будь ласка, для преси сказати, в чому зараз саме питання?
Сергій Валерійович Котвицький, який живе в Житомирі, побудувався в Зарічанах, виторговує собі певні преференції. Але ми зараз, подумаємо.
Ми зараз говоримо про бюджет.
Дозвольте. Так воно так і є, це заключається в бюджеті.
На 15 тисяч.
Тут серед депутатського складу є депутати, які не проживають в цій громаді і не платять сюди податки. І зараз ця перерва, яка от відбувається, там також іде якась торгівля, тобто вони виторговують посади.
За словами депутатів Новогуйвинської селищної ради, їхній колега Сергій Котвицький неодноразово зривав сесії. Саме тому бюджет і не могли прийняти більш ніж 4 місяці. Після тривалої перерви представники місцевої влади таки знайшли компроміс, але до проєкту рішення довелося внести суттєві зміни.
Видатків бюджету було зняті суми на поточний капітальний ремонт доріг та благоустрою. І незрозуміло для чого були зняті суми Котвицьким для надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, які ми даємо селищною радою. Там було аж цілий мільйон з цих виплат знятий. Це його була вимога.
Окрім того, Новогуйвинська селищна рада таки виділила 2 мільйони гривень на відновлення житла для постраждалих жителів Озерного. Не з першого разу, однак рішення все ж підтримали. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.